Отже, всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Криптосвіт, і я хочу сьогодні обговорити з вами досить важливу тему. Я вибрала для себе сім правил торгівлі, які, за якими я торгую, яким я слідую. Просто так систематизувала собі е, такі основні нюанси, аспекти і хочу з вами поділитися. Можливо, вам це допоможе, можливо, ви вже знаєте щось своє. Напишіть мені в коментарях, якщо ви маєте якісь свої ще правила додаткові, або, можливо, зовсім інакші, можливо, ви з чимось не згідні, я буду рада почути вас. Якщо ви ще не підписалися, прошу підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, лайк цьому відео. Я надіюсь, вам сподобається. Отже, пігнали. І так, перше правило. До трейдингу потрібно підходити з хорошим настроєм. Якщо щось у вас в житті, можливо, трішечки не так, можливо, щось пішло не по плану, у вас поганий настрій, у вас якась депресія, всяке буває в житті, ніколи не торгуйте, не сідайте, тому що ви зробите тільки гірше, ви почнете втрачати більше. Емоції не можна застосовувати в трейдингу, я вже про це говорила. Тобто, навіть якщо у вас нейтральний настрій, не є там суперкласно хороший, можна підходити спокійним, виваженим настроєм, треба підходити торгувати. Но якщо у вас тільки щось не так, не гаразд, ні в якому разі не сідайте. Ви можете зайти, подивитися на ринок, зрозуміти, оцінити свій стан і краще не торгувати. Правило номер два. На рахунок кредитного плеча. Не вибирайте кредитне плече велике, якщо валюта дешева. Зараз я вам покажу на прикладі. Отже, дивіться, от якщо взяти список криптовалют, біткоін найдорожчий, ефір там за ним іде зразу слідуючий. Біткоін, якщо ви вже гарно торгуєте, можна брати, ну, якщо новичок, то не більше п'ятдесяти плече, воно вже дуже буде стріляти. тридцяте плече, якщо новачок на біткоїні можна торгувати в короткі угоди. На ефірі, якщо новачок, двадцяте не більше, мені здається. Якщо вже так торгуєте гарно, то на ефірі можна і п'ятдесяте брати плече, а на біткоїні соте, якщо вже так краще торгуєте. Ну, так я вже по собі замітила. Якщо валюта дешевша, ну, бі ен бі, я, наприклад, собі так уявляю, десь плече п'ятнадцяте, для новачка десяте, то супер. двадцяте, якщо вже так гарно торгуєте. І, відповідно, починаються вже дешеві валюти йдуть. От ті, які десь в районі долара крутяться, два долара, три, п'ять, це ще рахуються дешеві, і тому бажано на них не брати велике плече. Тому що якщо піде ціна не туди дуже сильно, то вас дуже сильно бриє на суму, на ваше плече. І дуже швидко вас може ліквіднути. А так ви ще маєте якийсь шанс для маневра, ви ще чекаєте, дивитеся, Можливо, дійсно ви праві, і це просто відскок, і ціна зараз піде в вашу сторону. І не можна брати велике плече, якщо ви на довгосрок плануєте. От ви проаналізували собі там денний графік, там тижневий, і розумієте, що вам потрібно для угоди декілька днів. Тоді теж велике плече бажано не брати, тому що всяке буває, і ціна може різко піти на вашу сторону, і ви вже будете сидіти в мінусі. Для чого вам це? Краще взяти невеличке плече, ви розумієте, що навіть якщо ціна пішла не в вашу сторону, у вас є запас часу, щоб вас не ліквіднуло, щоб вас не... чи там стоп ви поставили собі, щоб вам не зірвало. Тому плече бажано взяти менше, якщо дешева валюта і якщо на довгий період часу. Отже, правило номер три. Ви повинні сідати в угоду, починати заходити в угоду, якщо ви точно визначили, ну, ви себе, в собі маєте бути впевненим, якщо ви визначили напрямок тренду локального. Бо тому що ви заходите в угоду, ну от зараз, ви не заходите там на місяць часу, ну якщо ви не інвестор і не вкладаєте, не інвестуєте, а просто трейдите, торгуєте, то якщо ви навчитеся правильно визначати напрямок тренду, то вам буде набагато легше торгувати. Давайте зараз на прикладі розберемо. Отже, дивіться, от є валюта, в яку ви хочете зайти. Ви собі проаналізували спочатку, наприклад, денний графік. Ви бачите, що на денному графіку, от я бачу, що він іде зростаючий тренд. Він рухається в каналі зростаючому, але якщо відкривати, наприклад, годинний графік, то тут вималювався дуже красивий канал спадаючий. Значить, локальний тренд в цієї валюти є спадаючий. І, до речі, він не співпадає з біткоїном, якщо що. Це не обов'язково так, як от іде біткоін. Глобальний тренд спадаючий, а локальний іде зростаючий. Тому не дивіться на біткоін, якщо ви торгуєте на іншій валюті. Тут зовсім все по-інакшому. От сьогодні, вчора я торгувала, воно, раніше воно йшло однаково, а зараз воно почало собі рухатися, як захотіло. Біткоін іде вверх, а, от, наприклад, матік іде собі вниз. І от якщо би я заходила, дивіться, я собі вималювала, значить я знаю, що в мене локальний тренд спадаючий, значить я краще дивлюся в шорт. І я собі вималювала от лінію, дивлюся, ага, лінію закололо. Я ще не заходжу в угоду, я чекаю. Е, вже два рази, два доторкання було, третій закол пішов, і якщо я побачу, що зараз мій інструмент проб'є оцю трендову і піде так нижче досить, значить я буду заходити в угоду. Я буду бачити по об'ємах, якщо будуть е, підвищуватися. От дивіться. Ну, переважності я так на годинний графік не аналізую, коли заходжу. Я аналізую хвилинний, і я би заходила в ту угоду. Тут би ще малювала собі лінію і чекала би. Не заходжу на а вдруг піде, а вдруг не піде. Ні, чекаю, що вона проб'є і піде нижче. І тоді я вже собі відкриваю годинний графік і дивлюсь, куди вона може дійти. Ну, це просто говорю, як визначати тренд. Без цього нікуди, не заходити в угоду. Не треба краще, ви просто втратите гроші.
Отже, правило номер чотири. Я його виробила ще на початку своєї торгівлі, тому що я декілька разів залишала свою угоду на ніч. Я думала на дві, на три ночі. Плече було невеличке, я собі мала можливість посидіти довше в угоді. Не залишати угоду свою відкриту на ніч. Оце моє таке правило, я стараюсь його дотримуватися. Це в дуже рідких випадках я можу залишити на ніч свою позицію. Тому що ринок дуже перемінчивий. Від новин, від різних факторів залежить наш добробут, <laughs> можна так сказати. І буквально в будь-який момент може відбутися така ситуація, що ціна кардинально і дуже стрімко йде не в нашу сторону. Тому ми ж не хочемо втрачати. Краще закритися, якщо в нас іде плюс, супер, ми собі закриваємося в невеличкий плюс, ну, в плюс той, який ми маємо. Якщо ми маємо мінус, ну, дивитися так, щоб гарно вийти з угоди, щоб не сильно втратити, подивитися, куди вона може дійти. Но на ніч бажано не залишати. Отже, ще одне правило, п'яте, не збільшувати маржу в відкритій угоді. От ми взяли, наприклад, ну, позицію якусь. Зараз я покажу на прикладі. Отже, ми відкрили позицію, і ціна йде до нашого тейка. Ну і ми зашвидко відкрилися, або там різні причини, чому ми не туди зайшли, не дочекалися чи ще щось. По-всякому. Звертайтеся до правила номер один. <laughs> Треба в гарному настрої торгувати і в тверезому розумі. Отже, всяке буває, щось пішло не так, і ціна пішла замість того, що от я взяла шорт, вона пішла в лот. Все, ціна собі йде, йде, йде собі як хоче, і ніяк не вертається до нас. Ну ніяк. А таке буває дуже часто. А ми дивимося, ну боже, ну, ну зараз от-от вона вже має, ну зробила там, ми собі різні всякі цей, а вона, ціна не йде в нашу сторону. Що би ми не колдували, як би ми не хотіли. І тут ми вже бачимо, що десь от на цьому рівні, десь, наприклад, тут, по нашому плечу, там двадцяте плече, велике плече, і нас десь тут має ліквіднути. Ми поставили там енну суму грошей, і ми розуміємо, що все, зараз нас ліквідне. Ми можемо, переважності часто так роблять, докидують маржу, збільшують, щоби нас не ліквіднуло і щоби оця поділка, яку ми собі намалювали, була вище трошечки. Чим більше ми докинемо маржі, тим більше ця поділка буде у нас шансів, що нас ліквідне вище, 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 розумієте, так? І все, ми починаємо це робити. В переважності випадків дуже часто таке буває, що ціна все рівно йде вверх. У нас або не вистачає нервів психологічно докидувати ту маржу, або ми не розрахували ту суму, свої сили, і нас побриє вже тоді не на ту суму, що ми положили перший раз, а побриє нас на набагато більшу суму. Ну, як ви думаєте? Ну вже ліпше втратити, я так рахую, що втратити вже краще оцю частинку що ми положили тих пару доларів, скільки там, хто на скільки торгує, ніж ще докинути і ще поліняти. Це взагалі це такий удар, я собі просто представляю. Не треба того робити. Краще, як то кажеться, набити собі шишку тут от, проаналізувати свою угоду, зрозуміти, що ми були неправі, коли ми були неправі, в якій причині. Ага, наприклад, зайшли зарано. Так, як, наприклад, я зараз це зробила. Просто щоб продемонструвати, що так не робиться, що треба дочекатися, коли все ж таки проб'є нашу трендову, а не заходити, можливо, проб'є. І все. І другий раз такої помилки не повторювати, а вже дійсно дочекатися, або тоді дивитися на розворотну тенденцію, можливо, вона зараз піде догори. Ну, це треба аналізувати повністю ринок, ну ніяк не докидувати маржу. Цього не робіть. Отже, правило номер шість. Навчитись вчасно зупинятись. Якщо в нас є якісь, наприклад, ми втратили якусь певну суму коштів. Можливо, нас два-три рази викинуло по стопу. Ми стоп не розрахували правильно, або там ще щось. Можливо, нас ліквіднуло. Можливо, ще якісь причини. В нас поганий настрій погіршується, тому що наших декілька тейків було гірших, ніж тих стопів, по яких нас вибило. І ми в мінусі, ми розуміємо, що ми сидимо там. Ну, якщо взяти за цілий день торгівлю, то ми в мінусі. І ми хочемо відбитися. Ну, думаємо, ні, ну ще треба таки заробити. Ну, я ж мушу заробити. От таки собі людина говорить. Треба зупинятися, виходити з угод, ну, виходити з торгівлі і все, робити паузу, від, розвіятися, щось зробити таке, що ми робимо постійно, свої якісь хатні справи чи просто якісь фізичні навантаження, щоб, ну, наш розум наповнився киснем і ми е, бажано взагалі в той день краще не заходити. Нічого страшного, що ми будемо там один день в мінус. І так само ще, коли ми, наприклад, в ейфорії від гарної угоди. Ой, ми взяли такий жирний куш, все, ну от зараз мені вже, мені вже йде, я вже гарно все, я ринок розумію, я це, і все. І починаємо далі, далі, далі торгувати, і ми бачимо, о, мінус, мінус, і все. Тоді то, певно, ще гірше. Ну, ми розуміємо, як то було все добре, а тут щось не альо. Тоже виходите зразу. Гарний тейк взяли, все, зупиніться. Просто підіть собі погуляйте. Нічого страшного не буде, якщо ми просто десь перейдемося і не будемо торгувати далі, а зайдемо через годину, через дві, подивимося, чи, чи є куди заходити в ринок, чи цей. Бо після ейфорії гарного тейку так само в нас емоції не можна. А, і ще одне. Не сидіть задовго. От, наприклад, ви торгуєте, ви вже в плюсі, там, чи як у вас там виходить, і ви ще сидите, вам так гарно йде, ви вже чуєте, все, спина болить, все чухається, але я ще сижу, я ще буду торгувати. Не пересиджувати. Трейдинг, він має бути в задоволення, а не має бути якось вже, бо треба заробити.
Ви більше заробите, якщо ви зайдете пізніше або на слідуючий день, ніж ви ото сидите, вас вже все дратує, а ви ще й сидите, бо треба заробити. Не пересиджувати. Правило номер сім. Треба виробити свою стратегію торгівельну. Якщо ви, ну, з різними там всякими користувалися індикаторами, різними користувалися прикладами інших трейдерів, вас вчили чи не вчили, чи ви самі вчитеся, і ви пробуєте для себе різні принципи торгівлі, як вам краще. Ви вибираєте під свій характер собі стратегію. Саме краще це проаналізувати всі свої угоди, записувати їх, вести собі такий або в екселівській табличці, або якщо вам зручніше записувати собі в блокноті. Треба розуміти, чому ми втрачаємо. Це дуже важливе розуміння. І виписувати собі краще на табличку, в екселівську причини, чому ми втрачаємо і по яких причинах ми виграємо. І якраз от коли ми будемо це робити, в нас виробиться така стратегія. Отже, друзі, підписуємося на мій канал, ставимо дзвіночок, вподобайку цьому відео і говоримо мені, пишемо в коментарях, які наступні теми ми маємо з вами розглянути. До нових зустрічей, па-па!